Що на серці у вашої коханої людини, про що він, вона думає, від чого страждає і чого бажає? А думає ваша кохана людина про стосунки, про те, щоб стосунки були або є гармонійні, про романтику стосунків, про кохання. Можливо, навіть думає, як краще вас зрозуміти, як зрозуміти ваш внутрішній світ, як відчути, що у вас діється на душі. Та є в його душі чи в її душі якась певна нерішучість, немов життя складається трішки не так, як ваша кохана людина звикла, немов правила, по яких ваша кохана людина жила, ну не те, що правила, прям прописані правила, а звички, не зовсім відповідають ситуації, щось іде не так, як звично. І через це людина сумнівається, а що ж робити? І є якесь відчуття втрати контролю, немов ваше кохання, можливо, взаємини ваші трішки вислизають із-під контролю вашої коханої людини. І через це ваш коханий чи ваша кохана дуже переживає, дуже нервує, що от щось в цій ситуації розвивається не так. Ну, можливо, у вас там щось сталося, можливо, ви нещодавно посварилися, і через те в вашої коханої людини є відчуття, що він чи вона втрачає контроль над ситуацією, не знає, як помиритися. А хочеться вашій коханій людині якоїсь легкості, якоїсь беззаботності, просто жити разом, просто насолоджуватися життям, просто бути щасливою парою. І хочеться, щоб якийсь біль, який є в ваших стосунках чи нещодавно стався, нарешті закінчився. Ну, імовірно, дійсно у вас там відбулася або сварка, або якесь непорозуміння, і ваш коханий чи ваша кохана дуже за це переживає. Хоче, щоб пошвидше оця ситуація зі сваркою закінчилася. Можливо, ви там не розмовляєте, можливо, ви тимчасово роз'їхалися по різних квартирах на час цієї сварки, і вашій коханій чи вашому коханому хочеться повернути все назад. Хочеться, щоб знов була гармонія, щоб знов було взаємопорозуміння, щоб у ваших стосунках була легкість, була свобода, свобода від якихось негативних впливів, щоб все між вами було добре.